Це відео перше настільки особисте. Мені насправді не просто ділитися цим, але я відчуваю, що настав час, бо наше маленьке ком'юніті щодня потрішки росте, і мій YouTube канал для мене як дім, куди заходять близькі по духу люди. І якщо ви вже тут, я дуже хочу бути з вами чесною, бути справжньою. І я знімаю це відео для тих, хто загубився, хто хоче змінити своє життя, але не знає як, хто, знаєте, от наче тримається, але всередині все одно відчуває, що дуже втомився. Тому подивіться, будь ласка, це відео до кінця, і, можливо, саме ці слова стануть для вас опорою. До речі, привіт, мене звати Тетяна, обов'язково підписуйтесь на мій канал, тут все про психологію та езотерику, а також запрошую вас на свій другий YouTube канал із неймовірно корисними подкастами. Я колись просто жила. Я не замислювалась, хто я, куди йду, що мені потрібно насправді. І, знаєте, тут було ніби легко, все от вирішувалось якось саме собою. Ліцей, університет, знайомство і мрії, які були от на потім, на колись там. А пізніше почалося справжнє таке доросле життя, і мені стало тяжко. І вперше на мені з'явилась така відповідальність, самостійність, вибір. І я зрозуміла, що я не знаю, як взагалі жити це життя, так ще й для себе. Не для очікувань, да, не для схвалення, не для як треба, а от для себе справжньої. І в 2017 році у мене був переломний період в житті, і я тоді вирішила переїхати в Київ. Мені здавалося <laughs> тоді, що якщо ти переїдеш в інше місто чи країну, все почнеться спочатку, без якихось проблем. І от було відчуття, що ось воно, да, от нарешті я в великому місті, от зараз почнеться моє життя, мій час. Але почалось трохи інше. Запам'ятайте, що ви завжди є в себе. І від того, що в тебе на душі, да, чи в голові, ти від цього не втечеш. І я тоді <laughs> цього не знала і не розуміла. Знаєте, великі міста, вони не просто тебе приймають, вони тебе ламають, вони випробовують і тестують, чи взагалі ти готовий жити своє справжнє життя. Це такий закон. І все своє життя я цікавилася езотерикою, але саме тоді я жила в такому повному мінусі на енергіях, які мене постійно тягнули на дно. І я притягувала тільки якісь розчарування, якусь токсичність. І щоранку, коли я просиналась, от в мене сама перша думка була в голові: цікаво, а що ж поганого зі мною відбудеться сьогодні?
Ну, тобто, розумієте, так? І те, про що ми думаємо, те ми і притягуємо в своє життя. І через все це я постійно була втомлена, я постійно хворіла, я погано виглядала, я навіть виглядала старше там, у 17-18 років, ніж я виглядаю зараз. І по відчуттям, от навколо мене завжди була якась порожнеча, мені постійно не вистачало от всього. І я пам'ятаю, як щовечора я молилась і просила у Всесвіту: дай мені хоч одну людину, хоч одну людину, яка буде розуміти мене, творчу людину, з якою ми зможемо разом створювати щось неймовірне і робити цей світ краще. А така людина не з'являлась, бо спершу мені потрібно було зробити себе краще, а вже потім світ. Я того тоді не знала, я дуже злилась тоді, ображалась, і, знаєте, одного дня я просто не змогла встати з ліжка через ось цю таку емоційну втому. І трішки переживаю. <laughs> У мене було відчуття, ніби все, от я більше не витримую. І тоді я вирішила вперше не тікати від себе, не закриватись в собі. І я не зробила вигляд, що все нормально. Я просто тоді закрила очі і спитала себе, а де я? Мене взагалі тут хтось бачить у цьому світі? Ось так почався мій шлях, і я почала з медитації, з тілесних практик і з перших таких обережних кроків до себе. Я не завжди йшла в правильному напрямку, бо, знаєте, іноді ми плутаємо духовний розвиток із втечею від себе. Але все ж таки, от кожен мій крок, він все одно був ближче до правди. І тільки тоді, коли я почала краще пізнавати себе, тоді в моєму житті почали з'являтися взагалі нові можливості, нові люди. До речі, про початок YouTube каналу. Це окрема така душевна історія. Якщо вам цікаво, я знімлю про це окреме відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам було б цікаво. Можливо, саме серед вас зараз є ті, хто дуже хоче почати знімати на YouTube канал, але не може наважитись. І ще ось така от маленька передісторія щодо того, чим я взагалі <laughs> тоді займалася у той період життя. Все моє життя мені подобались зйомки, і ще з дитинства в мене була мрія, аби от мене показували по телебаченню. І взагалі я дуже емпатична, дуже чуйна людина, що допомагає мені у галузі психології на даний момент, але все ж таки мої батьки більш такі практичні люди.
Тому я вирішила стати архітектором. Це якби, да, і практично, і ти відносно можеш дати волю творчості. Але от коли йшли мої роки в університеті, от я щороку все більше і більше розуміла, що це не зовсім те, чим я хочу займатися, хоч мені це і подобається по сьогоднішній день. Але тим не менш я продовжувала навчатись, я успішно закінчила університет, захистила дипломний проєкт на 5 балів, але зараз ми не про це. Я це кажу до того, що от було відчуття і бажання іншого. І тоді, коли я працювала над собою внутрішньо, на початку 2021 року, я натрапила на кастинг, і я пішла на свою таку першу офіційну зйомку. Тобто, да, там не десь там у друзів в кліп чи там до знайомого блогера на якийсь соціальний ролик, а от саме вже на телебачення. І я пам'ятаю свої такі от самі перші відчуття. Я зідзвонилася тоді з рідними, поділилася враженнями, і от в мене тоді стало таке от чітке розуміння в моїй голові, що от це те, чим я хочу займатися, це воно, те, що я шукала стільки років. І ось знаєте, коли я пробувала працювати у сфері архітектури і дизайну, в мене постійно були якісь провали. Тобто я старалась, я працювала, але от мене там обманули, там не заплатили, там не беруть слухавку після там, не знаю, здачі проєкту. А от якраз таки в акторській професії у мене пішов такий різкий зріст, просто за лічені місяці я виступала в 95-му кварталі, в прямому ефірі тоді, <laughs> я пам'ятаю, який це був стрес. Я знялась в серіалі «Слід», я рекламувала велику мережу ресторанів «Гастрофемілі», і ще дуже-дуже-дуже багато крутих проєктів. Все це ви можете побачити в моєму інстаграм. І потім, паралельно із цим, я ще почала повноцінно вести свій блог про таро, про езотерику, вже не частково, а вже от надавати багато корисної інформації, проводити консультації. В мене був власний кабінет в Україні, у Вінниці, де до мене приїжджали люди з інших міст, аби потрапити на мої авторські практики. Це неймовірно приємно. І в мене була, і зараз є на сьогоднішній день черга з клієнтів, все розписано на духовне наставництво, на енергетичні комплекси по ритуалам, навчання з таро, які я надаю, і люди можуть отримати по закінченню навчання сертифікати, да, і можуть офіційно приймати клієнтів. І весь цей час я продовжувала працювати над собою, над своїм духовним зростом, і продовжую, <laughs> звичайно, по сьогоднішній день. Я використовую всі інструменти Всесвіту наповну і маніфестації. Це те, що взагалі перевернуло моє життя з ніг на голову. В мене про це є два окремих відео по цьому посланчику, можете перейти і переглянути.
Я розкрила себе взагалі повністю, от не дивлячись на якісь невдачі, на падіння, які в мене були, да, на такі от непрості часи, на те, що деякі мої знайомі і рідні, вони не приймали спочатку взагалі мою акторську діяльність, але вже тоді, коли вони побачили, що я щаслива, вони підтримують кожен мій крок по сьогоднішній день, і я неймовірно вдячна їм за все, за те, що вони поруч зі мною, мене підтримують, я дуже-дуже їм дякую. Тому з часом я закінчила акторську академію, я грала в театрі, вивчилась на психолога, відкрила магічну крамничку під власним брендом «MISTYCHNA». І я весь час створюю по сьогоднішній день щось корисне, цікаве і те, що змінює ваше життя. І згодом я рік назад прийняла важливе рішення, що потрібно рухатись ще далі. Я відпустила минулу себе і переїхала до Варшави, де зараз продовжую розвивати свій такий, знаєте, неймовірний теплий блог. Знімаюсь в кіно, в рекламах у великих брендів, таких як Reebok, Samsung за останній час. Я живу в класній квартирі, мене оточують чудесні люди, в мене найкращі клієнти, які взагалі повністю мені довіряють, з якими ми знаходимося на одній хвилі. І це все те, що робить мене щасливою і живою. І знаєте, все ж таки, от ще більш щасливою мене роблять результати моїх клієнтів. І тепер я перевертаю їх життя повністю на 180 градусів, і коли читаю ваші відгуки, бачу ваші сльози щастя, не тільки після ритуалів і консультацій, а от після мого авторського енергетичного інтенсиву, який називається «Від мрії до реальності», який змінив життя дуже багатьох людей, і вся ця енергія нас об'єднує. Я це дуже ціную, тому девіз мого інтенсиву, як і девіз мого життя, якщо вже мріяти, так ні в чому собі не відмовляючи. І цей девіз робить наші з вами життя яскравими, тому що потрібно жити наповну, насолоджуватись життям, навіть якщо дуже страшно, навіть якщо тобі всі кажуть, ти що, збожеволів, <laughs> мені це казали дуже багато разів. Да? І навіть якщо ви самі ще не знаєте, куди саме йти, йдіть, бо мрії збуваються, і я знаю, як це зробити. Сьогодні я вже зовсім інша, так, я теж ще шукаю, але я точно знаю одне. Жити наповну, бути собою і Бути живою – це мій єдиний шлях. Як було у вас і на якому етапі свого життя ви знаходитесь зараз? І чи був у вашому житті момент, коли ви відчували, що я більше не можу бути сильною людиною? Обов'язково поділіться у коментарях, я все читаю і, можливо, саме ваша історія когось врятує. Я неймовірно дякую за перегляд цього відео, мене зараз переповнюють незвичні емоції. Я не знаю, чого очікувати в коментарях, якої реакції від вас, але для мене було дуже важливо зробити такий відвертий крок і розповісти про себе. Якщо ви бажаєте записатись на особисту консультацію ТАРО або психологічну, ви це можете зробити, написавши мені в інстаграм. Також обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, Ютуб, TikTok та Ютуб із подкастами. Всі посилання я завжди залишаю в описі під кожним відео. А якщо ви бажаєте підтримати цей канал, ви це можете зробити на картку, яка також вказана в описі. Мої любі, я вас цілую, обіймаю. Любіть себе.